Вітаю на каналі «Усі». Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі говоримо про те, що Сполучені Штати нібито дозволили бити Україні по території Російської Федерації. На це у Кремлі відповіли оновленням ядерної доктрини. Чого чекати від ворога? Говоримо з Максимом Несвітайловим, політологом, експертом-міжнародником, аналітиком Центру масштабування технологічних рішень. Пане Максиме, вітаю вас.
Вітаю.
Ну що ж, трішки бекграунду. Сьогодні посольство Сполучених Штатів повідомило про можливу масовану ракетну атаку. Через це посольство закрилося. Щойно з'явилася інформація, що закрилося ще декілька посольств у столиці. Ну, так скажімо, тривожно, але нам не звикати. Щодо е, дозволу бити по території Російської Федерації, давайте розбиратися, є цей дозвіл чи ні, бо Держдеп казав так, підтверджував, у Пентагоні потім заявили, що ні. Як нам це розуміти?
Та, судячи з усіх факторів, він є, і Україна це опосередковано підтверджує. І ось остання атака по території Російської Федерації, зокрема там по складам боєприпасів, була здійснена вже атакамсами, тому, як на мене, тут немає жодної інтриги в цьому напрямку. Питання тільки в тому, скільки у нас є зараз ракет, скільки ми їх ще отримаємо до завершення каденції Байдена, і наскільки якісно зможемо за цей короткий термін використати, щоб показати, що це дійсно дієвий інструмент, і в наступному пакеті допомоги від Штатів потрібно буде також закладати таку можливість і таку зброю, яку можна буде використовувати на далеку відстань вглиб території Російської Федерації.
А теоретично Дональд Трамп після інаугурації може скасувати цей дозвіл?
Дивіться, там суть полягає в тому, що е, ці ракети, е, вони були закладені в той пакет допомоги, який був проголосований, який зараз мають довидавати Україні е, до завершення каденції Байдена. Ну, саме те, що не йде на довготривалі контракти, бо там же в цьому пакеті деякі контракти на двадцять шостий, двадцять сьомий рік взагалі, поки там Україна це отримає, а те, що ми можемо отримати тут і зараз, і там якраз закладені ці ракети, і закладено, що президент може на власний розсуд вирішувати, як діяти в цій ситуації. Тому ми доотримаємо цю всю допомогу і зможемо її використовувати е, саме за рішенням Джо Байдена таким чином. Після того, як Трамп стане президентом, мова буде йти про нову допомогу, то, звісно, він може це е, заборонити, може змінити таке рішення. В принципі, він багато чого може змінити, тому що він буде е, надзвичайно сильно близьким до абсолютної влади в Сполучених Штатах Америки, адже, е, ну, крім того, що він буде президентом, у нього фактично буде керований Конгрес. Дехто говорить про те, що там в Конгресі будуть Трампу опиратися, там буде якась своя внутрішня опозиція. Я в це дуже слабко вірю.
Тому що, ну, слухайте, якщо він, будучи навіть не президентом, а кандидатом, вже керував Конгресом і впливав на його роботу, хоча там була більшість тільки в Палаті представників, а зараз вже, вже і в Сенаті. Зараз більшість республіканців і там, і там, і я не думаю, що хтось з них сильно вже захоче, особливо зі старту, вступати в конфлікт з Дональдом Трампом.
Угу. Пане Максиме, сьогодні Тайм написало, що, власне, Путін не застосує ядерну зброю. Це я вже переходжу до теми, власне, оновленої ядерної доктрини рашистської. А чому не застосує? Тому що побоїться розірвання нормальних стосунків відносин з Китаєм. Ну, направду, Кремль може утримуватися від потенційного ядерного удару через це.
Та там величезна кількість причин, чому Росія цього зараз робити не буде. Давайте говорити відверто. У них є зараз формальний привід застосувати ядерну зброю по території України. Їм не потрібно було цю нову доктрину укладати. Ми зайшли на їх територію і окупували частину території Російської Федерації. Окупували. І це пряма е, підстава для них по старій доктрині. Використати проти нас ядерну зброю. Їм ніяких нових доктрин не треба. Ось є стара, ось є привід. Ну давайте вперед, використовуйте. Що ж ви не використовуєте? Їм не потрібні, ну, тобто це банальна спроба залякати, банальна спроба натиснути і е, там зманіпулювати. Російська Федерація не знаходиться на межі е, розпаду чи поразки стратегічної в цій війні. Режим Путіна не знаходиться там за крок до розпаду і так далі, щоб він от, як останній аргумент міг використати ядерну зброю. Тому тут питання не тільки в Китаї, ну не використає Росія ядерку. Це можливо тільки якщо конфлікт масштабується саме в конвенційному форматі, залучаться, от прямо залучаться інші країни до війни, будуть бойові дії з іншими країнами, Росія почне їх програвати, зрозуміє, що не стягує звичайним конвенційним шляхом, опиниться на межі краху, режим Путіна похитнеться, і от тоді він може використати. До того ці всі розмови – це просто порожній блеф.
А буде якась ще реакція, власне, на удари далекобійними ракетами а, американськими з території України? Як думаєте?
Вона буде більше інформаційною. Це будуть вкиди, будуть залякування, знову будуть розкачувати цю історію, що ой, ну, серед українців також, ой, які ж будуть наслідки, якщо ми будемо бити.
Мене завжди дивує, чому це завжди працює. От, а що Росія зробить у відповідь? Алло! <laughs> Ми, ми не знаходимося в позиції агресора. Це Росія завжди виводить конфлікт на новий рівень ескалації. Як, якої відповіді ви ще боїтеся? Нагадаю, пару днів тому, пару днів тому сто двадцять ракет, дев'яносто дронів. Немає у них змоги там тисячу ракет запустити, от настільки е, довести цю ескалацію, тисячу ракет, тисячу дронів і сказати, що це наша відповідь на використання. Е, я переконаний, що вони будуть тільки, ну, такими конвенційними, е, конвенційною зброєю, але не конвенційними методами. Вони там будуть влаштовувати теракти і так далі. Те, що вони роблять і зараз, вони нічого нового зараз не здатні вигадати, тому вони і запускають цю е, дурнувату історію з переписуванням декларацій, що а от, а от ми готові. Повторюсь, у них є зараз по старій навіть доктрині формальний е, привід завдати по нам ядерного удару. Ось і вся відповідь.
Угу. Пане Максиме, а сьогоднішня інформація от щодо закриття посольств, це також може бути от такий механізм залякування і не більше того?
Та безумовно це він і є. Ну, то таким чином вони через свої внутрішні канали повідомили, е- спробувати залякати і так далі. Не виключено, що цей масований обстріл може бути. Але чим він буде відрізнятися від того, який був пару днів тому, я е, не розумію, в чому принципова різниця насправді. Але побачимо.
Побачимо. І наостанок інформація від Reuters щодо того, що Путін нібито готовий до заморожування конфлікту, піде на переговори з Трампом, ну, звісно, на своїх умовах і не на користь України. Знову ж таки, не нова інформація, але ми кожного разу її якось по-новому намагаємося пояснити. Тут є щось нове, направду?
Ні. Нового нічого немає. Ну, я не бачу особливо змісту це навіть обговорювати, тому що це чергове переливання пустого в порожнє. ЗМІ потрібно щось писати, і вони одну і ту саму інформацію ганяють по колу з періодичності там в пару тижнів, розраховуючи, що у людей просто пам'ять як у золотих рибок. Вони такі: новина, новина, ого, Путін готовий. Потім пару тижнів проходить і знову. Нічого нового в тому, що там було написано, немає від слова зовсім.
Ну так, Путін готується, але потім завдає масованого удару по Україні.
Він не демонструє жодної готовності до переговорів. Це ж не питання того, що він там говорить, чи якісь інсайдери говорять. Ми це бачимо на власні очі, що жодних кроків до початку переговорного процесу з боку Російської Федерації не відбувається.
Так, ну що ж, дякую вам за коментар. Будемо насторожі, ну, як і завжди, як і усі інші дні повномасштабного вторгнення. Нагадаю, вчора був тисячний день. Максим Несвітайлов, політолог, експерт міжнародник, аналітик Центру масштабування технологічних рішень, був на УСІ. Дякую вам.